В День української писемності та мови, який відзначають двадцять сьомого жовтня, мільйони українців по всьому світу перевіряли себе на знання рідної мови. Українці чи не єдина нація, яка щороку пише радіодиктант національної єдності, аби перевірити свої знання рідної мови та об'єднатись. Цьогорічний текст мав символічну назву «Треба жити». Його написала письменниця Євгенія Кузнєцова, а читала твір народна артистка України Наталія Сумська.
Отже, друзі, назва диктанту «Треба жити». Пишемо.
Жити треба цікаво, читати книжки, ходити в театр. Так починається цьогорічний радіодиктант національної єдності. Твір «Треба жити» написала українська письменниця Євгенія Кузнєцова, а читала в етері народна артистка України Наталія Сумська.
Перевіряємо. Треба купувати сукні з лелітками, донатити на військо, вишукувати реби і генератори.
До написання диктанту щороку долучаються мільйони українців по всьому світу. У Польщі, Франції, Японії, на Філіппінах та навіть в Антарктиді. Пишуть українські захисники в окопах. Вже багато років поспіль до написання диктанту долучаються курсанти Харківського університету внутрішніх справ. Для хлопців та дівчат це не про перевірку знань, а про знання рідної мови.
Ми всі диктанти так написалися в школі, жахалися, що там крапку не поставив, кому не поставив. Це не такий диктант. Це диктант показує свою вашу готовність до роботи з власним, з українським словом.
Радіодиктант національної єдності українці пишуть вже двадцять п'ять років поспіль. І завдяки цій ініціативі все більше людей в різних країнах світу цікавляться українською літературою та історією.
Мої враження позитивні, але писати було складно, тому що був швидкий темп. Долучитися, тому що потрібно підтримати українську мову, так як наразі для неї складний період.
Він був умірно, помірно складним, але я впоралась.
Об'єднує диктант, а нас з вами не буває.
Дуже сподобалось.
От, слухаємо друг дружку і записуємо те, що ми скажемо іншим.
Він дуже душевний, він описує життя усіх українців, які переживали цю страшну війну.
Так і будемо робити. Дякую вам.
Аби перевірити, наскільки грамотно написаний диктант, учасники можуть надіслати свої роботи поштою або ж перевірити самостійно, коли текст опублікують на офіційному сайті. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.